У мене є новини для вас. Значить, кожного разу я буду починати відео. Я буду давати одну квіточку для кожного. Значить, як це буде працювати? Я буду робити пост, і ви хочете, я напишу, хто хоче квіточку, будь ласка, напишіть "Я хочу". І я ваше ім'я скажу. Добре? Значить, всім дякую. А такі у мене квіточки є. І в мене ще є рожеві. Зараз покажу. Ось таке. Тому, будь ласка, напишіть, які ви хочете квіточки. І якщо ви не дуже любите квіточки, ой, але ви все одно хочете щось, у мене ще є щось. Звісно, у мене буде щось ще. Ви любите дерева? Дерева. Значить, у мене ще є двоє. Бум! У мене є ця ялинка. Так, вона померла, але все одно, якщо ви хочете, то я просто ваше ім'я скажу і скажу, що це для вас. І вона ще є. Сама гарна. Мабуть, усі скажуть її, і я тоді вам скажу, як отримати вашу квіточку. Добре? Тоді в нас є ось оця така гарна квіточка. Вона в такому. І так. Якщо ви хочете щось і ви діти, я зараз покажу, що в мене є для цього. Ось, у мене є такі дуже гарненькі квіточки. Якщо ви такі не хочете, це нічого. Я зараз вам розкажу, як отримати ці квіточки. Окей, значить, на пості я напишу, хто хоче квіточки, ви скажете "я", і ви напишете, якщо ви хочете ось ці червоні. Скажіть: "Я хочу червоні". Якщо ви хочете рожеві, скажіть: "Я хочу рожеві". Якщо ви хочете ту в такому у склі, просто скажіть червону у склі і <laughs> ну, просто так. І якщо ви хочете дерево, дуже гарне дерево наше, будь ласка, скажіть: "Я хочу дерево". Тому це все. А, і звісно, ми ж не можемо забути наш гарний малюнок. Якщо ви хочете ці наші кольорові малюнки, малюнок, скажіть: "Я хочу кольорові зараз". Єй! І це все. Дякую. Будь ласка. Я хочу вам давати квіточки, мені подобається, окей? Тому так, в моєму минулому відео я всім вам дала квіточки, а тепер я тільки одній людині буду давати. Тому всім пока!